А ви знали, що є таке поняття, як паризький синдром? Паризький синдром – це психологічний розлад у туристів, здебільшого японських, які нещодавно відвідали Францію. Щорічно не менше 12 японських туристів звертаються по допомогу психологів з цією проблемою. Можна назвати це культурним шоком по-японськи. Але в чому ж справа і чому саме Париж викликає такі почуття? А причина полягає у тому, що у Японії чомусь дуже романтизують Париж. Багато японців мають якесь своє бачення Парижу, яке вони черпають з медіа, і їхнє уявлення не збігається з реальністю. І настільки великий контраст між уявою і реальністю призводить до такого ось шоку. От вам і м'яка пропаганда.
Croissant.
Буквально кожна людина може щось розповісти про Францію, навіть якщо спеціально не цікавилась цією темою. Тут і романтичну мову можна згадати, і звабливих французьких чоловіків, і гурманську французьку кухню. Щоправда, політична позиція президента Франції дещо змінила наше сприйняття цієї країни саме в українському інфополі. Тепер асоціативна карта українців виглядає якось ось так.
Oui. Peut-être.
А ще мене вражає, що у французів є ціла окрема пісня, яка присвячена вулиці в Парижі. Ця пісня відома на увесь світ, і, відповідно, це також впливає на бажання людей приїхати і подивитися на цю вулицю. От яка країна може ще цим похвалитись?
Я так Хрещатик люблю.
Окрім того, навіть французька столиця – це вже абсолютно сформований окремий бренд. Навколо цього бренду створено чимало приємних асоціацій. Тут можна зустріти своє кохання. Це просто мека для творчих людей. Це осередок культури, гастрономічний рай. І це місце, де вас навчать насолоджуватися життям. Тому що The French Way of Living надихнув дуже багатьох людей насолоджуватися життям, їжею, жити повільно, не поспішаючи. І навіть якщо у цьому всьому лише деяка дрібка правди, все одно існує чимало і серіалів, і фільмів, які популяризують ось цю романтику Франції. Ось лише декілька, що я можу назвати.
Фу, ні, не то. Я маю на увазі такі фільми, як «Ніч у Парижі», «Париж, я люблю тебе», «Рататуй», «Амелі», «Недоторкані». Список просто безкінечний. А ще я просто обожнюю комедії французького виробництва. Там якийсь такий особливий гумор, не схожий взагалі там на американські комедії. А ще існує ціла купа книжок від американської авторки, яка досліджує французький шарм. І серед них такі книги, як «Француженки не сплять на самоті», «Бонжур щастя», «Школа паризького шику», «Секрети французького шарму». Просто ціла купа книжок, присвячених Франції і французькій жінці. Вона розповідає, як парижанки їдять, фліртують, насолоджуються життям. Тобто вона намагається збагнути ось це je ne sais quoi, ось цю есенцію таємничої французької жінки. І я читала ось ці книги і намагалася збагнути, чому саме Франція. Тому що навряд чи їхні жінки чимось більш особливі, ніж інші. І ось ми і дісталися до секретної зброї французького м'якого впливу. Проте ми не будемо зупинятися лише на цьому, тому що найголовніший інгредієнт ось цієї впливовості Франції ще попереду, його я розкрию наприкінці відео.
Croissant.
Французька жінка у масовій культурі має безліч постатей. Це і пристрасна коханка, і грайлива модниця, і граційна хазяйка світських раутів. Вона жіночна, проте не дозволить комусь так просто диктувати їй, що робити. І вона точно не соромиться своїх бажань та знає, чого хоче.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Бріджит Бардо, Коко Шанель, Симона де Бовуар, Марія Кюрі, Едіт Піаф – саме вони сформували ось таку репутацію прекрасної, неймовірної, сильної французької жінки. Така популярність почалась ще з Жанни Дарк, далі вкорінилась у мейнстрімній культурі і триває досі. І увесь світ слідкує, затаївши подих, що ж одягає французька жінка, якою косметикою користується, що п'є на зустрічах з подругами та як проводить свій час. І це дуже вправно використовують маркетологи. І дивіться, парфуми Шанель номер 5 досі викликають ажіотаж, хоча насправді вони більше всього підходять більш старшим жінкам. А якщо щось назвати французьким, то воно автоматично сприймається як якесь таке вишукане та елегантне. І взагалі, я вже давно думаю, що маркетинг і пропаганда мають в собі дуже багато спільного. Але чому склалось саме так? Адже і про наших жінок в багатьох країнах світу думають, що вони такі гарні, хазяйновиті, але чомусь репутація елегантних, звабливих закріпилась саме за французькими жінками.
Croissant.
А зараз я хочу нагадати, що ви можете отримати доступ до унікального спонсорського контенту на BuyMeACoffee, також задонатити на Монобанку, але в першу чергу донатьте на ЗСУ і не забувайте, що в кожну хвилину, поки ви дивитесь YouTube, їсте, працюєте, відпочиваєте, іде напружена битва. І навіть якщо ви не будете спонсорувати мій контент, я буду вдячна навіть за ваші лайки та коментарі і вашу активність.
Croissant.
Французька мова – мова пристрасті і кохання. Саме нею найромантичніше звучать зізнання у коханні. І цією мовою писали Артюр Рембо, Поль Верлен, Шарль Бодлер. А скільки геніальних митців мають французьке походження? Це і Сезанн, це і Моне, Мане, Дега. Французька культура – це насправді дуже велична культура, про яку знає увесь світ. Але як так склалося? Чому саме французька культура? Чи хтось вкладав неймовірні бюджети у це? Чи так просто історично склалося? Чиясь, можливо, це якась така хитра стратегія? Можливо, це такий божий задум? А відповідь проста – це культурна експансія країни-колонізатора. Відбувалася вона через насадження у колонізованих регіонах французької мови та культури, поширення там надбань літератури, мистецтва та філософії. Такий величезний вплив та політична міць створювали навколо французької культури ось такий флер привабливості, який змушував і неколонізовані країни наслідувати в чомусь Францію, захоплюватися і привносити до себе її культуру. Тому дуже багато атрибутів французької культури вкорінились і у неколонізованих країнах. Наприклад, навіть поза межами Франції серед знаті було популярно розмовляти французькою. Зокрема, у Росії з 18 по 19 століття було прийнято у колах знаті розмовляти лише французькою, а російська, власне, була мовою простолюдинів. І хоч Франція вже зараз нібито відійшла від свого колонізаторського минулого, <coughs> Африка, але ось ця поширеність французької культури все іще залишилась. І найбільш яскраво вона проявляється на колонізованих колись територіях. В Африці є регіони, де досі розмовляють французькою, хоч офіційно вони набули незалежності ще у 1950-1960-х роках. І це змушує мене задуматись, власне, а скільки нам з вами часу знадобиться, щоб позбутися росіянського культурного впливу. Саме тому мова і культура – це дуже потужна зброя. Не забуваймо про це ніколи. І побачимось з вами у наступному відео. Au revoir!